Урочистості, як зазвичай, після вступного слова ведучого розпочав голова облдержадміністрації Сидір Кізін, який наголосив.
Рушійною силою якраз і тих подій, які відбувалися у нас цієї зими, теж стала молодь, яка, не дивлячись на заборони, не дивлячись на якісь погрози, не дивлячись на якийсь тиск, взяла своє майбутнє в свої руки. І багато в чому перемога Революції Гідності – це теж справа рук молоді.
Затим святково, але без пафосу, стипендію облдержадміністрації у розмірі 500 гривень цьогоріч отримали 20 молодих активних та обдарованих людей нашої області відповідно до чотирьох номінацій.
Робота, яку я проробив своїм науковим керівником, вона не пройшла даремно. Я посів призові місця, за що також дуже радий. І сьогодні, <clears throat> можна так сказати, моє місто оцінило мої досягнення цією премією, яку я отримав.
Ця перемога дуже приємна для мене. Я можу сказати, що я пишаюся собою. Мені дуже приємно, що я в 10 класі вже в мене є такі результати. Цей результат я посіла на Малій академії наук. Я посіла третє місце в Україні. І іншим я теж можу побажати натхнення, сил, не втрачати якоїсь надії, віри в себе і продовжувати працювати далі.
Молоді люди запевнили нас, що працювали не задля грошей, а задля розвитку України. І три стипендіати Ілля Грицанюк, Ірина Коцюба та Костянтин Суський віддали щойно отримані кошти на розвиток Житомирської обласної організації «Діти Сонця», котра опікується дітками з синдромом Дауна. Активісти молоді Житомирщини бажали усім спокою та миру в Україні. Говорили про відзначення свята. По завершенню урочистостей директор департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Світлана Гресь 10 переможцям та призерам всеукраїнських конкурсів вручила ще й дипломи.
Майбутнє за вами, і ви це розумієте, і нам потрібно вже сьогодні думати про завтрашні кроки, щоб це було цілеспрямовано, виважено і щоб ми робили одну спільну справу.
Завершив свято ведучий такими символічними словами. Вік переможців – це той період, коли повернутися не можна, але можна не пропустити сердечне, цікаве і милосердне.